Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Нарешті ми з вами добралися до Академії Лукарії і, напевно, почнемо її досліджувати. За один раз її пройти, ну, то нереально, то буде, напевно, дуже довго, треба розбивати буде її на декілька частин. Так, от ми біля тут воріт. Ми ключ вже забрали біля дракона, тому можемо зайти всередину. Зайшовши всередину, ми попадаємо з вами, зараз запалимо благодать і побачимо. Ми попадаємо, бачите, ми аж так звідси перемістилися аж от сюди. Але тут у нас ще є, ми перемістилися сюди, але ми ще можемо в іншу сторону переміститися. Тут ще є один вхід. Давайте побачимо, куди. Вхід з іншої сторони або вихід, як тут, кому як краще. Бачите, ми попадаємо на тракт Белума. Воно є у нас той тракт. Тут зараз ми давайте запалимо ще тут благодать. От. І ми тоді бачимо, ми перемістилися тепер звідси аж от сюди. Так, тут ми, напевно, поки нічого збирати і ні з ким розмовляти не будемо. Я думаю, ми той тракт будемо досліджувати потім з цього місця. Тому давайте повертаємось назад. Так, тут е, ніде поспішати, всі біжать в основному зразу сюди до ліфта і в академію, але тут ще є частини, де можна дещо дослідити, дещо знайти і повоювати. Тому йдемо спочатку, от ми звідси вийшли, запалили, можемо йти далі. Якраз вийти тут є шлях, якраз, от бачите, та стежка до тих дверей.
від яких ми перенеслися. Давайте пробіжимо і подивимося, що тут приховали. Так, тут у нас відпочивають три вовка. Їх буде набагато більше. Чомусь вони тут окупували ту дорогу, хоча тут більше, крім вовків, нічого немає, і чим вони харчуються, можна тільки здогадуватися. Бо немає тут, бачу, ні птахів, ні овець, ну взагалі нічого немає. Ну, якось дивно. Так, ще вовки. Так, забираємо, що з них випало. Йдемо далі. Тут ще нам гриби попались по дорозі. Так, отут ще в нас вовки поховалися. Значить, їх тут трошки є. Так, давайте ще магії вип'ємо. Так, кістки. Біжимо далі. О, тут знову ті вовки. Їх дуже багато. Так, ну там от ще головний. Все ніби. Нарешті ми з ними тут розібралися. Так, підбираємо. З них випали тільки кістки. Нічого страшного. Так, тут ще гриби. От. І ми тут попадаємо до, бачите, до купця ми знаходимо.
Well, it's been an age since. How can I help here at the
Давайте подивимось, що він нам так купіть продає. Так, то нам не дуже треба. Ну, вон прах можна ще один взяти. До речі, той прах можна було вибрати на самому початку гри, як дар. Ну, так як ми його не вибрали, вибрали сімечко, то ми можемо просто купити. Так, лілії ми знаходимо, жовте око ми знайти, ключ ми можемо знайти. Попіл війни, що подвоює попіл, ми теж можемо знайти. Ну, якщо треба, купимо. От справочник лікаря нам треба точно. Бачите, він тут аж п'ять нових рецептів дає. Давайте купимо. Так, і оту от одежу, то одежа я б сказав, того початкового е, героя, я не пам'ятаю, як він, воїна, та, то хто починав за воїна, то вона в нього є. Але так як я починав за мага, астролога, то в мене немає. І для повної колекції я можу собі дозволити купити. Хай буде. Так, все, стріли, тут підказки, то у нас є. Більше мені тут не сильно щось потрібно. Та, не потрібно.
Have a safe journey.
Так. Так, тут ще треба. Так, тут ми. Так, метелики. От бачите, тут ще одна лілія росте. Так, от там треба, бачите, висить на воротах ще ворог. Так, тут забираємо лут. Так, і... Так, ближче. Бачите, там лут під його, якщо ми підійдемо, він нам впаде прямо на голову. Ну, давайте з ним розберемося, поки він від нас далеко. Так, все, з ним розібралися і підбираємо. Бачите, ми попали до тих воріт, тільки з тої сторони, звідки ми зараз починали. Так, тут ми беремо небесна роса. Що тут таке у нас? Давайте глянемо, що, де воно. Так, та, ага, от, десь промайнуло. От, дозволяє стати відпущення гріхів. А, якраз ми були в тому храмі клятв. От, можна гріхи, як то кажуть, замолювати і відпущення діставати. Якщо ви часом десь з кимось, як то кажуть, посваритесь, когось вдарите, то напевно воно може зняти то. Так, все, тут ми ніби все дослідили. Давайте, щоб не бігти назад, перенесемо, перенесемося. Так, там ми були, тепер не поспішаємо, йдемо в цю сторону. Також поки не заходимо ще в академію, а йдемо сюди. Так, там є у нас сімічко, а тут, от бачите, ми можемо якийсь знак є. Ну, давайте спочатку заберемо сімічко золоте. Так, того нам треба кінь. Так, забираємо.
От. І повертаємось. Так, давайте подивимось, чи ми зможемо ще одну флягу. Чи нам хватить, чи ні. Тих сімечок. У нас, здається, скільки їх є? Два, так? Ну, глянемо, чи треба два, чи треба більше вже. Так, фляги. Ні, треба вже написано три. Так, нам треба буде ще одне десь знайти. Добре. Тоді давайте повертаємося і йдемо до того знаку. Там нас попросить допомоги той знак Юр, Юра. Ми зараз підемо далі по його квесту. От, бачите, відклик на зов Юри. Давайте йому допоможемо. От, попадаємо тут в інший світ такий. І давайте підемо допомагати. Так. Давайте ту магію, той він буде відскакувати, ми будемо його тою магією краще діставати. Так, він десь ще, напевно, буде лікуватися. Чи не встигне. Ми його доб'ємо. А, не встигли. Він встиг полікуватися, а у нас якраз закінчилась магія. Ну, але то не страшно. Зараз ми його доб'ємо. Все. От, і за це ми рунічну дугу дістали і ще епельну пальців дістали. Так. От, і ми ще дістали попіл війни. О, бачите, скільки всього. Так, попіл війни, де в нас попіл війни? От він такий.
Так. От. Після того нам треба порозмовляти з Юрою, щоб продовжити його квест.
Ah, oh, it's you. Thanks for your help there. That bloody finger was a thorn in my side. And now I'm finally rid of him. Here's a token of thanks. Please, take it.
От, дістали ще в подарунок вежі камінь аж п'ятий.
I may not have much time. I'm dying to see you. Eleonora. Violet Bloodyfinger. Yes, I've been tracking Eleonora for quite some time.
І він нам розповідає, що шукає Елеонору.
She is the deadliest of all Bloody Fingers. She's felled many an old hand already, but in spite of her cessblood zealotry, Eleonora is a proud knight.
Напевно, треба буде також її пошукати.
If she comes for you, do not think twice. You must flee. There is no shame in self-preservation. Be on your way. Perhaps we will meet again, if fate permits. Be on your way. Perhaps we will meet again.
Все ніби. Так, з ним поговорили, квест продовжили. Десь ми його, напевно, зустрінемо пізніше. Так, давайте ще відпочинемо. Поповнимо фляги. Подивимося, чи тут часом десь вони в кутку нам нічого не заховали. Ніби нічого. І підемо, нарешті зайдемо в академію. Так, тут от є ліфт. І нам треба підніматися. Так, тут нічого ніби немає. Піднімаємось нагору. От. Тут у нас тут нічого. Нічого. Так. Нічого вони ніде не приховали. Виходимо тоді на міст. Так, йдемо на міст. Так, йдемо прямо.
Тут ніби ще ворогів немає. По крайній мірі я не бачив. І тут у нас зліва росте ще одна лілія. А справа треба спуститися, там лежить лут. Так, дивимося, тут у нас нічого, а отут лежить лут. Магічна змазка на зброю. Так, йдемо далі. Ага, от там зверху стоять два мага. Чаклуна. Ой, треба було поміняти магію. Давайте з ними розберемося. Добре, що ми не зайшли, якби ми зайшли на сходи, вони б на нас загрилися і зразу би двоє налупили би по нас магією. Так, все, заходимо. Ой, так, заходимо в будівлю. У будівлі тут ще один. Так, тут от висять є маріонетки. Так, але нам би краще. Давайте вони перші на нас загрилися. Точніше. А нам би краще було б мага. Так. Тікаємо. Так, маг нас. Бачите, як він нас вдарив. Так, полікуємося. Так, тут ще десь є маріонетки. От, ще там висить. І ще десь, ще, напевно, десь з тої сторони от висить. Так, все ніби. Чи, можливо, ще десь. Вон там є драбина, потім ми колись будемо зверху, ми її скинемо донизу. Буде короткий шлях сюди. Так, тут є прихована стіна. Дивіться, зразу заходимо, повертаємо направо і б'ємо. Тут прихована стіна і лут. Рунічна ще одна дуга. Бачите, дві ми заробили з вами. Так. Йдемо, дивимося, що у нас тут ще є. Йдемо по правій стороні, тут лежить ще один лут. Золота руна два. І за алтарем ззаді захований ще меч камінь мороку третій. Так. Все, тут ніби нічого немає. Так, сюди, якщо піти направо, ми там попадемо на цвинтар. Там буде. Так, давайте підемо, запалимо благодать. Тут є. Ми з вами знайшли.
Так, відпочинемо тут. І, напевно, будемо закінчувати, а на цвинтар, напевно, підемо іншим разом. Треба підготуватися і подивитися. Так, всім дякую, гарного дня і до зустрічі.